І що це у нас?
Доброго життя. Дивіться, яка туна. Тут у нас п'ять млинців гунбіну сто грамових. Зараз це самий топ по сто грамовим млинцям. Да, відкриваємо його. Так, так відкривати.
Да, да.
Да. Ні, просто може нам треба було <laughs> зберегти її. Да, до речі, можна буде замовити у нас прям в такій туні. Так.
Міні-туна.
О, гунбінчик. Один, два, три, десять, дванадцять млинців. Такі маленькі туні. Ух. Дивіться. Пресування офігенське. Да, тому що велика проблема маленьких млинців сто грамових в тому, що більшість з них прям крихкі. А цей, щоб зламати, вам доведеться прям постаратися.
Відкрий його.
Да, відкрити?
Да, покажемо, як він виглядає, бо це реально топчик.
Давай, обережно. Треба показати. Давайте, щоб сонечко під...
Ну, реально гунтінова сировина.
Ух! І диви, на дракона.
Диви.
Оця ось частка прям дуже похожа на дракона.
Переверни, там ще, ще більше буде.
Да, давай.
Дивіться, скільки бруньки, вона крупненька.
Ух. Да, брунька.
Чайок заряджений, дуже ніжний такий в смаку.
М, ану. Да.
Ну, пушка реально. От, компакт, смачний, якісний, заряджаючий компакт.
Зручно, смачно, да.
Ну, в ньому все є.
Енергетично.
сто грам, малюк і все є. Все, що треба.
Да, він